Вже їсти на вечір. Дивись, яку ти порцію з'їв тут огромну.
Я ще не з'їв, я тільки буду їсти, так що е, їсти завжди треба. Вечеря має бути ситна.
А що в тебе тут на вечерю смачного?
Тому. У мене ось таке стегно запечене в домашньому приготуванні. Картопелька дуже по-простому. Почищена картопелька, відварена з маселком, з олійкою. І ще ось такий, те, що ти мені запропонував, твоя мама тобі привезла, ось така ардж...
Ану, покажи.
е, ікра. Ікра, вона.
А що ти вже її з'їв? Я ще не пробував, ти вже відкривав її.
А як? То така е, ікра е, кабачкова. Дуже смачна. От домашні, от просто у мами золоті руки. Дякую мамі, що вона нам передає закрутки. Так як моя мама дуже далеко, то вона не може мені передати закрутки. Добре, що твоя мама близько.
На жаль.
На жаль, так. Ну, на жаль, не на жаль, на жаль, що моя далеко, але добре, що твоя близько. Так що, друзі, їжте, не переймайтесь, що е, поправитесь.
Правильно.
От я от не поправляюсь.